Миколі Васильовичу, земельна частка пай. Про вилучення земельних ділянок з постійного користування Рівчак Степанівського сільського споживчого товариства. І п'яте про зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. У кого є які зміни чи доповнення до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Отже, по першому питанню нам Олександр Миколаївич доповідь. Олександр Іванович, вибачте, доповідає.
Доповідаю. Значить, надійшла заява від Шутова Миколи Івановича щодо затвердження технічної документації. Цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Значить, Пустотини, вулиця Вишнева, 4. До заяви додано свідоцтво про право на спадщину за законом. Законні підстави звернення приватизації 0,25 га.
Отже, що рекомендуємо сільській раді затвердити. Рекомендуємо. Хто за, проти, утримався одноголосно. По другому питанню нам Олександр Іванович.
Надійшла заява від Лиштван Ольги Михайлівни і Лиштван Миколи Івановича. Значить, земельна ділянка розміром 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться по Пустотині, вулиця Польова, будинок 44. Значить, передати просить і затвердити технічну документацію і передати в постійне користування. Розмір по 1 друга відповідно до свідоцтва про право власності на нерухоме майно.
Отже, що приймаємо рішення рекомендувати сесії сільської ради?
Рекомендую. Голосуємо.
За, проти, одноголосно. Третє. Про затвердження технічної документації Олександр Іванович.
Значить, доповідаю, звернувся Ткаченко Микола Васильович щодо затвердження технічної документації, але було не надано повний пакет документів, а саме відсутнє свідоцтво про право власності на спадщину після смерті Марії Ігнатівни Ткаченко.
Так і заяву ж ви неправильно написали.
І ще до того, що написана неправильна заява. Потрібно про надання дозволу на розроблення документації, написано про затвердження технічної документації.
Отже, рекомендуємо сесії сільської ради дане питання зняти з порядку денного. Хто за? Проти, одноголосно.
Так, четверте питання про вилучення земельної ділянки з постійного користування Рівчак Степанівської ССТ.
Надійшла заява від представника Рівчак Степанівського ССТ щодо вилучення з постійного користування земельною ділянкою площею 5 сотих. Це Степові Хутори, Центральна 4.
Да. Да.
Відповідно, згідно договору купівлі-продажу,
Хто казав, що не хочу? От тут вона заряджає.
дану частину будівлі купив, дану частину нерухомості купив, придбав Пащенко Андрій Володимирович, що підтверджується договором купівлі-продажу.
Щас я на комісію я підійду. Каже, угу.
Пізніше ця земельна ділянка буде йому передана в оренду.
Отже, що? Рекомендуємо сесії сільської ради вилучити з постійного користування. Хто за, проти, утримались одноголосно. І п'яте питання про зменшення площі земельних ділянок комунальної власності.
Надійшла заява від громадянина Стаценка,
Стеценка.
Теценка, я перепрошую, тут А.
Ста, сте чи ста? Ста.
Може, й Стаценка чи Стеценка.
Стаценка. Але написано Стаценка.
Так тоді як написано, так і.
Стаценка.
Стаценка. Стаценка Василя Івановича. Відповідно до державного акту на право приватної власності на земельну ділянку, він рожевого кольору була зазначена земельна ділянка без кадастрового номера. При виготовленні документації стало відомо, що землі приватної власності заходять на землі комунальної власності. Даний громадянин просить зменшити земельну ділянку у комунальної форми власності на 0,26 гектара.
Ні.
Місце розташування земельної ділянки – це Шкільна 2А, село Коломійцівка.
Отже, хто рекомендувати сесії сільської ради вилучити за, проти, утримались одноголосно.
За. Надійшла заява Остренського Олександра Олексійовича щодо зменшення земель комунальної власності, теж рожевий акт на право приватної власності на земельну ділянку. Під час виготовлення кадастрового номеру землі приватної власності заходять на землі комунальної власності. Просить зменшити землі комунальної власності на 26 сотих. Розташоване Польова, Макіївка.
Так, добре, рекомендуємо сесію.
Рекомендую.
За, проти, утримались одноголосно. Отже, на цьому питання вичерпане. Є в кого доповнення, зауваження до ведення?
Нема. Нема. Прямуємо до сесії.
Дякую всім за участь.